Я знаю, що ми з тобою і, власне, наша аудиторія любить дуже різноманітні ігри, абсолютно різні, з різним ігроладним аспектом і з різним вайбом. Але я думаю, що в кожному в житті був такий момент, коли просто хочеться тихо, скромно відпочити, так би мовити, не занадто напружуватися, просто присвятити час релаксу. І є купа ігор, які підходять під цей опис і якби під цей формат. Сьогодні ми поговоримо про Journey, Abzu і Gris, тому що кожен з нас якби має своїх фаворитів в цьому жанрі. І почнемо, як завжди, з тебе. Розказуй.
Ну, я почну, мабуть, з Journey. Це гра 12-го року. Спочатку вона була ексклюзивом PlayStation, потім вийшла на ПК. Я скажу, напевно, це моє було перше знайомство таке з жанром. Ні, до цього я ще пробував гру від цих же розробників під назвою Flower, але, ну, то трошки інакша штука. Хоча теж таке медитативне, релаксове, але там, ну, мені здається, то можна окремо про це розповісти. Але давайте про Journey. Власне, мене здивувало загалом, ну, як ця гра виглядає, як вона грається, бо по факту це концентрація, там є історія. Ну, там є історія, яку розповідають тобі без тексту, без чогось. Ти просто її отримуєш. Власне, історія про ну, не те, що прям постапокаліпсис, але зникла цивілізація, там вже, я так розумію, що це закат цивілізації, от, ти в пустинному світі, дуже багато піску. О, до речі, що цікаво, ти іноді зустрічаєш інших, таких самих, як ти, ну, я не знаю, істот, мабуть, бо там не зрозуміло, це людина чи не зовсім. От, ти зустрічаєш, і це реальні люди. Тобто там є мультиплеєр, але мультиплеєр рівня, ви не можете поспілкуватись, ти навіть не знаєш нікнейм гравця, який грає, і ви можете навіть разом пройти мовчки поруч один з одним, допомагаючи один одному цілу гру. От, і це робить це проходження унікальним. От, бо насправді ти можеш взагалі нікого не зустріти. І, ну, я, наприклад, коли проходив, я проходив її кілька разів. Перший раз я зустрів кілька людей, кілька разів, але ми не проходили повністю всю гру. А в другий раз я зустрів людину, і ми пройшли півгри разом. От, тобто, ну, воно робить кожен досвід унікальний. Загалом, як воно все побудовано? Тут іде концентрація навіть не на ігролад, бо ігроладу там дуже мало. Там є, ну, невеличкі просторові головоломки, і, власне, ти маєш просто ходити.
Це, ну, не прям ігроладна штука. Тут більше йде акцент на отримання задоволення. Тобі приємно просто йти, тобі приємно стрибати за це. Ти отримуєш аудіовізуальну насолоду від того, що споглядаєш на екрані. Це дуже круто, це треба пробувати. Я розумію, що цей досвід не для кожного. Не кожен зрозуміє таку гру, бо, ну, здасться, що там дуже мало ігроладу, бо так по факту є. Але загалом, от мені здається, що це якраз дуже-дуже така от штука, що прийти, знаєте, ввечері після роботи, сісти і такий, я не хочу зараз щось там прям дуже напружуватись, я не хочу ніякого екшену, я хочу отримати аудіовізуальну насолоду. І от Journey, я б сказав би, що ідеально підходить до це. До речі, музику, якщо не помиляюсь, номінували на Греммі навіть з цієї гри. І вона там дійсно чудова. Так, як і візуал чудовий, там немає графонію, але на це приємно дивитись. Там кожна сцена, кожна локація зроблено, ну, типу, воно все плюс-мінус в одному стилі, але зроблено дуже зі смаком і, ну, естетично гарно виглядає. От, але я знаю, що не пам'ятаю, здається, ти в Journey не грав, але, якщо не помиляюсь, ти грав теж в таку аудіовізуальну насолоду під назвою «Гріс».
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. А це правда. І те, що я в неї грав і її пройшов, і те, що це аудіовізуальна насолода. Справа тут ось в чому, що в якийсь момент мені дуже хотілося трошки відпочити, знаєш, розслабитися і не грати в якусь сесійну штуку або не починати якийсь новий великий проєкт, а хотілося трошки от саме розслабитися. І важливий момент, мені хотілося пограти на джойстику. Так справа, що в мене є джойстики, я дуже рідко їх використовую, бо я грав їх саме для ігор на двох, а тут я просто хотів, знаєш, сидіти на стільчику або на диванчику і грати саме на джойстику комфортно. І Gris мені здалося дуже підходящою грою для цього, плюс мені її безкоштовно дали, напевно, ВГС. Коротше, вона в мене звідкись уже була. І я подумав, блін, цілком непогано. Я зайшов і дуже-дуже зацінив, але важливо, що тут розуміти, що це дійсно візуально прям неймовірно якісна гра. Тобто це мистецтво у чистому її прояві, її, у чистому його прояві, але окрім того, що це ще й дуже гарна гра, вона ще й дійсно непогана ігроладна. Вона різноманітна, продумана, і вона робить ідеальну, якби мовити, атмосферу для комфортного вечора. Наскільки я розумію, в гру неможливо програти, тобто мені не вдавалося. Всі рівні і всі напрямки побудовані так, що рано чи пізно ви дійдете туди, куди треба. Єдине, що вам може просто не вдаватися, ну, пройти той чи інший платформенний елемент. Але ви не вмираєте, ви просто, ну, по колу його проходите. І це кайфово, не напряжно, але за рахунок музики і динаміки гра все одно відчувається як певний виклик. Тобто не складний, але тим не менше виклик. Деякі платформи даються непросто, деякі моменти з птахом також, ну, викликають певні задачі перед вами, і ви не відчуваєте те, що гра, ну, знаєш, порожня, тобто вона не є просто затисканням кнопки. В неї треба прям грати. Але вона чудово виглядає, неймовірно звучить, дуже винахідлива в різних локаціях і підходах до ігроладу, і завжди може здивувати. Тобто в момент, коли я думав, що я вже все прощупав, так би мовити, все в этой жизни осознав, мені дали механіку, яка переміщує тебе, ну, тобто міняє напрямок геймплею, тебе зеркалить відносно горизонталі, точніше, відносно вертикалі, і тобі треба це враховувати. І я такий: вау. Тобто і так було досить непогано, а тут вони прям закреативили і використали хоч і не мега оригінальні ідеї, але їх комбінація класна, цікава і крута. Типу, я Gris щиро всім рекомендую. Дійсно, я не знаю, за скільки я пройшов годинки, напевно, за 4, за 5. Це, здається, було дві ігрові сесії, але я прямо отримав неймовірне задоволення. Ну і сам візуал, тобто я розумію, що це все відмальовано вручну, що генерації тут мінімум, тобто там немає якихось, знаєш, текстурок зациклених, там от просто промальований світ, промальована головна персонажка, промальована та богиня, до якої вона рухається, цей птах, кожна анімація шикарна. Ну, я рекомендую от прям присвятити вечір цій грі будь-кому, незалежно від ваших вподобань, гендеру і бачення світу, можна дійсно кайфанути. І я дуже-дуже рекомендую. Мені прям зайшло. Але ти також пройшов, правильно?
Так, я пройшов також, і, власне, ну, враження в мене, ну, естетична насолода, оце стиль типу акварель, напевно, ну, дуже схожі там деякі елементи, як акварельні. Мені подобається оце, те, що, ну, типу, як наступна кожна локація, вона має свій настрій, вона має свої кольори, і ти набуваєш якихось здібності. Ну, типу, я розумію, що навряд чи можна назвати це прям метроїдванією, от, але, ну, там є от таке, що ти розблоковуєш нові здібності і по-новому їх використовуєш. Тобто, умовно, там, де ти перетворюєшся на такий куб, ну, от, важкий, і це потім ти там знаходиш, наприклад, якісь типу червоні листочки, які дозволяють тобі дуже високо взлітати. От, і це, ну, і загалом, та просто навіть от як вона переміщується, або як вона ну, це як правильно сказати, ну, коротше, стрибає звідкись зверху, і за допомогою цієї, типу, спідниці, чи плащу, чи чогось такого, вона так прям летить, і ти такий, блін, як же це гарно, як же це офігезно. Ну, от, і мені, до речі, ще подобається, тут в грі можна її, типу, сприйняти як в двох напрямках, я б сказав би. Це може бути про гра, якщо прям задумуватись, про втрату, про біль, насправді вона досить сумна, але якщо ти не хочеш запарюватись цим, ти можеш цим не запарюватись і просто грати і так само отримати насолоду. Ну, просто, типу, якби не заглиблюватись в сюжет, який, до речі, подається, знову ж таки, без тексту. Він чисто аудіовізуальний. От, музичка топ. Я трошки знаю, дивився відео про те, як, власне, була створена гра. Це на якійсь п'янці зібрались два програміста і один художник. І такий, давайте зробимо щось, давайте зробимо щось. І, власне, вони зробили цю гру. Я знаю, що вона там купу нагород отримала. І дійсно достойний проєкт, класний, на 4 годинки, 2 вечора, типу, або один вечір. Прям чудово. До речі, я прийшов на Steam Deck.
Слухай, я думаю, що ми просто недостатньо пили, коли розробляли свою гру, тому що у нас не вийшов Гріс, прям сильно не дотягує, але, можливо, якщо б у нас було віскі, то ми створили щось такого рівня.
Можливо, можливо.
Треба врахувати для майбутніх проєктів, що будемо орієнтуватись на такий підхід. Бухаємо, потім робимо. Давай до наступного тайтлу. Це у нас Абзу. Розказуй.
Abzu, власне, це гра від колишніх розробників Journey. Ну, от вони, я так розумію, звільнились, пішли, коротше, створили окрему студію. Власне, по вайбу гра дуже сильно нагадує Journey. Хоча, ну, насправді, ну, Gris не нагадує, але щось от є в них спільне. Ну, можливо, як жанр, просто як медитативно-релаксної гри. В Abzu та музика від того ж творця, що і в Journey. Власне, ігроладно. Це те, тобі треба подорожувати океаном, тобі треба вирішувати так само просторові головоломки. Вони тут трошки складніше, ніж в Journey, але реально не складні. Тут досить прості модельки оточення, прості модельки риб, але за ними приємно спостерігати. Бо більше ти можеш чіплятися за риб. Я знаю, що в гру закладували якби ідею того, що це як єднання з природою, єднання з океаном, всі вийшли з океану, і оце все. І там дуже багато риб чи істот, які в червоній книзі зображено. Та вони якби лоу-полігональні, не дуже такі, але зроблено дуже естетично і зі смаком. Власне, це прям дуже коротка гра. Вона щось типу в районі 2 годин. Мені здається, я її пройшов набагато швидше, ніж Journey, хоча Journey теж недовго. Ну, от, але там дуже приємно, так, ну, про музику я вже, власне, сказав. Ти, знову ж таки, в цій грі неможливо померти, і вона просто, ну, для тих, хто хоче помедитувати. А, до речі, цікавий факт про цю гру. Я знаю, що один з українських стрімерів, здається, він вже не стрімить, але він поставив рекорд по спідрану цієї гри і увійшов там в якийсь топ, чи топ-2, топ-3, а може навіть і перше місце свого часу. Це, до речі, цікавий факт. От, по цій грі. Але я б таки, якщо ви хочете насолодитись, радив би не поспішати. Спокійно плавайте, спокійно досліджуйте, там немає можливості попливти кудись не туди, куди треба. Там немає місць, де ви прям сильно б затупили і не знали, що робити. От. Єдине, що, напевно, що такий трошки дисонанс для мене в цій грі, але, знову ж таки, це якщо прискипуватись, це те, що там два типи води. Ви в океані, але там є два типи води. І з <laughs> іншими фізичними. Ну, тобто, умовно, ви в океані, але є, якби, от знаєте, якби ви грали в гру на суші, і там була додаткова вода, от так само, тільки ви в океані, і там є додаткова вода, яка має властивості інші. От, але я думаю, що краще я не буду вам про це прям дуже спойлерити, ви це самі побачите, бо я дуже раджу пограти в цю гру, і там це реально гра на один вечір, дуже приємна.
Все чудово. Мене тепер дуже інтригує насправді концепція двох вод в океані. Але взагалі, от ми з тобою поговорили, і я прям на наступному тижні пограю в Journey і Abzu, тому що і хочеться трошки приділити часу іграм, але не хочеться запускати новий тайтл на 60 плюс годин. Як не дивно, не знаю, чому так. Ну і знову ж таки, мені все ще не подарували Steam Deck, тому доводиться якось економити свій час. Сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво, і вони обов'язково поділяться іншими іграми, які допомагають їм релаксувати і розслаблятися. Ми, можливо, про них також поговоримо або просто пограємо. Рекомендуйте найбільш чилові проєкти в коментарях. Дякую, що були тут. Ставте лаєчки, вподобаєчки. Не забувайте про підписку на спонсорку. Па-па!